Добрий день, друзі, студенти та шановні викладачі. Вітаємо усіх присутніх, а також відсутніх по дуже поважній причині. З Міжнародним днем студента!
Бажаємо багато веселощів, щасливих екзаменаційних квитків, відсутності хвостів, присутності стипендій, а також ніколи не сумувати, студентські квитки не втрачати, ім'я студента гордо носити і найкращими традиціями дорожити.
Дякуємо нашим захисникам за можливість провести цей урочистий захід, за те, що вони не побоялися відстоювати права нашої держави та захищати міста та наше населення. Дякуємо вам за все. Слава Україні! Привітальне слово надається директору коледжу Сінеті Тетяні Володимирівні.
Шановне студентство, щирі вітання з Міжнародним днем студентів, святом молодості, творчості, пошуку та відкриттів. Ви неймовірно талановиті, креативні та активні молоді люди, які вже сьогодні будують майбутнє України. Нехай кожен з вас стане висококласним фахівцем та зробить свій внесок у відбудову та розвиток нашої держави. Бажаю вам успіхів у навчанні, невичерпного ентузіазму та впевненості у своїх силах, щоб кожен з вас, як птах, піднявся до небувалих висот у своїй освітній та професійній кар'єрі. Будьте гідними синами і доньками нашої рідної землі. Пишайтеся своєю країною та творіть її майбутнє. Слава Україні!
Студенти – це такий народ, який не може без пригод, а їх, до речі, вистачає. Підступна сесія чекає, чи причепився викладач, тоді уже хоч сядь та й плач. А зараз вашій увазі концертна програма «Від сесії до сесії живуть студенти весело».
А лекції такі всі схожі, нудні, студент сидить не може. Та як приходить семінар, студенту враз якийсь тягар, його не видно із-за парти, йому уже й не до жартів. Та викладач хоч в окулярах, присутніх відміча на парах, тоді й приходять перездачі, і знов студент ридає, плаче.
У деякому царстві, тридев'ятому государстві, жив собі такий студент Іванко, і вчитися йому було не те, що важко, але якось з навчанням у нього не склалось. Чому? Як? Послухайте, як це сталося.
О, стипендія мила, ти де? Де ти, мила, ти де пропала? В якому банкоматі тебе замурували? Не хочеться мені ні їсти, ні пити, тільки б на пари ходити і в читальні. В читальню ходив, даже книжки читав, до голови прикладав, але нічого не допомагає, мені стипендію не повертає. Не буду я бігати на парі ні на буфет, ні на курілку, ні в туалет, щоб кожного слова не пропустити. Бо ще й дома конспекти я буду учити, ні живчик ніколи я дудлить не буду, моя степушечка, я тебе добуду.
Але всі теми поздає. Дивись, стипендія вже є. Професія студент – це класно, хоча, на жаль, короткочасно. Тож спішить вас вітати Котляренко Ілона, Кулебякіна Софія та Адамович Владислава з піснею «Промінь».
Де би ти не була, все одно тебе знайду. Як ти мене не питай, не скажу тобі чому. Полюбила я тебе, бо між нами є зв'язок, що так важко пояснити, love never stop. Тебе не можу я забути, пісня на повторі. Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі. Я не можу залишатись на душі в мінорі. Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь. Промайнуть сірі дні, без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть всі сірі дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів, не проміняю чому я. А чому ти мене не питаєш, як я себе почуваю з того часу, як тебе знайшов, га? Ти про мене нічого не знаєш, на душі так боляче, я роблю вигляд, що все хорошо. Тільки ходжу я по місту, випромінюючи радість, розпиляючи любов. Я так хочу тебе зустріти зараз, саме тут, нарешті знов. Тебе не можу я забути, пісня на повторі. І кожне літо продюсує безліч ось таких історій. І я не хочу залишатись на душі в мінорі. Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь. Промайнуть сірі дні, без твоїх променів. Стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть всі ці дні, від смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх променів, не проміняю чому я.
Промені проміння випромінюють мені так сильно, ніби я граю роль на тебе, для тебе в багатосерійному фільмі теленовелі латіно під назвою Рай дель Соль. Фінальний кадр — поцілунок на віллі. Твій промінь мене знайшов.
Твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов. Твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов, твій промінь мене знайшов. Промайнуть сірі дні, без твоїх променів, стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть ці сірі дні, від смутку я втомлена, сумно мені без твоїх променів, не проміняла я щоб я.
Надається слово для подяки студентам, директору коледжу Сінеті Тетяні Володимирівні та заступнику директора з навчально-виховної роботи Процюк Ірині Анатоліївні.
Дорогі наші студенти, юні, молоді, креативні, творчі, завзяті, вітаю вас з вашим професійним святом. На ваше студентство випали нелегкі роки. Це ковід, дистанційка, тривоги, укриття. Але попри все, ви продовжуєте навчатися, займатися спортом, волонтерити, донатити. І тому бажаю вам найціннішого – це мирного неба над головою і міцного здоров'я. Бажаю вам впевнено крокувати по своєму житті, не зупинятися на досягнутому, досягати своєї мети і своїх мрій. Кожен з вас, кожне ваше ім'я – це вже історія, гарна історія нашого навчального закладу. Але сьогодні дозвольте мені лише частинки вашого студентського колективу вручити відзнаки. Отож, грамотою Гайворонського політехнічного фахового коледжу нагороджується студентка групи Е211, голова Ради студентського самоврядування Адамович Владислава за відмінні успіхи у навчанні, активну участь у громадському житті коледжу та з нагоди Міжнародного дня студента. Такою ж грамотою нагороджується заступник голови Ради студентського самоврядування Кулебякіна Софія. Грамотою за відмінні успіхи у навчанні та з нагоди Міжнародного дня студента нагороджується студент групи Р202 Білоус Микола.
Такою ж грамотою нагороджується Шепета Сергій, Леннік Марія, Поліщук Ангеліна, Зінченко Михайло, Савчук Ярослав. За відмінні успіхи у навчанні, вагомий внесок у спортивне життя коледжу та з нагоди Міжнародного дня студента нагороджується Лозовий Микола. За відмінні успіхи у навчанні, активну участь у спортивному житті коледжу та з нагоди Міжнародного дня студента нагороджується Гаврилюк Маша. Такою ж грамотою нагороджується Трофімчук Павло. Грамотою за активну участь у культурно-масовій роботі та з нагоди Міжнародного дня студента нагороджується студентка групи Е231 Андріяш Діана. Такою ж грамотою студент групи ТТ-231 Колосовський Олександр. У цій же номінації студентка групи ТТ-231 Котляренко Ілона. Студентка групи Е221 Плахотнюк Яна. Студент групи ТТ-211 Жуковський Сергій. Грамотою за вагомий внесок у спортивне життя коледжу та з нагоди Міжнародного дня студента нагороджується студент групи ТТ-221 Савчук Данило. Така ж грамота студент групи АТ-222 Мурашев Артем. Такою ж грамотою Пшенична Карина, Швець Дарія, Сальченко Михайло, Гоцуляк Сергій, Піщук Максим, Семенов Олександр, Вяткін Андрій, Воїнський Артем, Марчук Іван, Осадча Анна, Кулебякін Тарас, Столець Богдан, Щербатий Андрій.
Кудряшов Олег. Янішевський Іван. Кало Андрій. Нагаєвська Ірина. Іщенко Владислав. Кисельов Олександр. Колосова Анна. Всі студенти, які отримали і, на жаль, не отримали, мабуть, з поважних причин грамоти, також до Дня студента отримають премію уже в листопадову стипендію.
Шановні студенти, ми б хотіли нагадати вам правила і закони студентського життя.
Якщо ви запізнилися в коледж і прийшли лише до другої пари, не засмучуйтеся, вчитися ніколи не пізно.
Ставте питання на лекціях, якщо не хочете, щоб тобі їх задавали на іспиті.
Ніколи не будіть товариша, що заснув, це приверне увагу викладача.
Студентська мова без приколів перетворюється на доповідь.
Якщо у вас до пізнього вечора забита голова думками про завтрашній іспит, приляжте відпочити годин 9-10, все минеться само собою.
Не робіть на іспиті дуже розумне обличчя, це може закінчитися додатковим запитанням.
Ніколи не думайте, що за останні секунди перед екзаменом ви зможете осягнути мудрість віків.
Будьте стійкими та мужніми. Лише в цьому випадку ви зможете з гордо піднятою головою пройти повз спокуси молодого життя прямо на лекцію з електротехніки.
Навчіться самі собі допомагати. Якщо товариш просить вас прояснити щось незрозуміле і вам, ніколи не відмовляйтеся. Раптом пояснюючи, ви зрозумієте самі.
Пам'ятайте, що кожен день, кожну хвилину ви навчаєтеся. Знаходячи нові знання, ми стаємо розумнішими, духовно багатшими. Де б ви не були і що б ви не робили, ми всі студенти в цьому житті.
Зустрічайте групу ТТ-211 та ТТ-221 з танцем «Мучениці».
Кожен раз зірковий окрас, кожен ранок тобі за сніданок, не носить помаду зі смаком диня, і ще малолітня, вже богиня. Мучениці, мучениці, очі фарбують, вдягають спідниці. Мучениці, мучениці, книжки у сумці, а хлопці Конкурс краси, цілий день у школі, хто на понтах, а хто на приколі, ніхто не допетрає, що то завжди розум втрачає власний керівник. Учениці, мучениці, очі фарбують, вдягають спідниці. Учениці, мучениці, книжки у сумці, а хлопці на думці. Учениці, учениці, очі фарбують, вдягають спідниці. Учениці, учениці, книжки у сумці, а хлопці на думці.
Дорогі студенти, у цей особливий день, який символізує один з найважливіших періодів у вашому житті, студентські роки, хочу від щирого серця привітати вас з Днем студента. Нам, викладачам, пощастило, адже наша професійна діяльність пов'язана з постійним спілкуванням з вами, молодими, активними, цілеспрямованими, сучасними людьми, які знаходяться на початку професійного життя. З Днем студента я вітаю, щастя і радості бажаю, щоб була усьому вдача і була легкою здача, щоб всі іспити складались і хвостів не залишалось, щоб не знали ви турботи і дипломні всі роботи написали на відмінно, а роботу неодмінно ви знайшли собі хорошу і заробляли добрі гроші. Бажаю всім великих звершень, добробуту, миру, благополуччя, всього самого найкращого. З Днем студента!
Учора мав Миколка розмову з мамою. Стало їй після цього погано. Потім Миколці стало зле, бо батьків ремінь добре дере.
Дуже важко йому жити, не знає бідолага, що йому робити. І вирішив все-таки Миколка знання добувати, став дорогу перетинати. Аж тут як тут інспектор ДАІ, теж мав що йому сказати.
Стій, стій! А ти куди спішиш? А чи ти кордон не бачиш? Як ти зебру переходиш?
Кицьку бачив. Кицьку бачив, песика бачив, зебри не бачив. А ви ким будете?
Я є воєвода із губернації ДАІ.
А, мені подзвонити треба терміново.
Полож трубку, полож трубку, я сказав.
А я що? Я нічого. Що я такого зробив? Трошки не там та трошки не так дорогу перейшов?
Один теж трошки не так дорогу перейшов, та й ми його на вечі іменуємо в простонароді радою профілактики. Отправили, нехай знає.
А може, не треба?
Треба, Миколку, треба. До речі, ти як царівну стипендію втратив, холоп, а?
Не ви казнити, великий воєводо, вели слово мовити.
Ти погодь мовити. Спочатку протокол, іменуємий інструктажем з питань правил поведінки на дорозі, підпиши, а потім поговоримо.
Ех, житіє моє.
Яке життя твоє? Ти як царівну стипендію втратив?
Як виявляється, не любить вона ледачих неуків, за неї боротися треба.
Не журися, так і бути. Відпущу я тебе, якщо виконаєш три моїх бажання.
І які ще бажання?
Перше, тільки на зебрі дорогу переходити. Друге, кинути палити.
Та я ж не в затяжку.
Ну і третє бажання. Ну і третє бажання добре сесію скласти та стипендію повернути.
Мало й клянусь.
На часі новини дня.
Студенти коледжу зобов'язалися до кінця семестру довести число пропусків до 400 на кожну групу. Даний рубіж взято студентами, і зараз вони прогулюють в рахунок слідучого семестру.
Студент Іванов за цей семестр написав 225 пояснювальних записок. Це на 25 більше, ніж у минулому семестрі. Зняту стипендію він передав у фонд допомоги голодуючим студентам.
Пролітаючи на екзамені з фізики, студенти групи АТ-230 послали вітальну телеграму за відділенням Потуфалі Наталі Петрівні.
Студент Петров пропонує в екзаменаційних білетах записувати не запитання, а відповіді на них. А студентам пропонується сформулювати питання. Автор вважає, що таке нововведення скоротить час на прийом екзаменів і поліпшить якість оцінок.
Справжній студент може пишатися своєю ерудицією. Така людина, навіть якщо їй трапляється запитання, на яке вона не знає відповіді, з гідністю може знайти відповідь, знайти вихід з любої ситуації.
А зараз пісня у виконанні Колосовського Олександра, Кравця Михайла, Дерев'янка Євгена та Вихрестюка Олександра «Мамо, я студент».
Мамо, я студент, мамо, я студент, ей. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент. Вже пакуйте сумку і добре нагодуйте, щоб не було пусто в шлунку. Мамо, я студент, і що тепер робити? Кажуть, треба буде по святу пережити. Буду гризти я той граніт науки, щоб потім від роботи не боліли руки. Буду гризти я ту сосиску в тісті, на степухи місяць, а в кишені гривень 200. Мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, мамо, я студент, ей, я буду до дівчат в гуртожиток ходити, рачки треба їсти, щоб папіросу не згубити. Я тепер студент, і мені це можна, поки не настане та сесія безбожна. Я вже цілий тиждень чекаю ту степуху, щоб піти у клуб, та й на круту патюху, а потім цілий місяць хавати мівіну, мівіну.
Вітаю з Днем студента! Бажаю яскравих буднів, веселих друзів, продуктивного навчання, успішних іспитів з даної сесії. Нехай студентські роки стануть для вас незабутніми і крутими, принесуть знання, диплом, надійну дружбу і позитивні враження. З Днем студента!
Якщо студент має більше п'яти хвостів, то це вже не відстаючий, а колекціонер.
А зараз народний танець від студентів Е231 та АТ231.
Відео цього народного танцю направлено на обласний конкурс.
Шановні студенти, знайте, що кожен день, кожну хвилину ви навчаєтеся. Знаходячи нові знання, ви стаєте розумнішими, духовно багатшими, де б ви не були і що б ви не робили. Пам'ятайте, що ми всі студенти в цьому житті.
Зі святом вас! Дякуємо за увагу!
Шановні студенти, під час перерв будуть проходити конкурси. Всіх запрошуємо.